Вітаю всіх, я нарешті вибрався на рибалку. Реально класна погода, світить сонце, зараз день. Е, зараз буду вирушати на головня. Тут класне місце. Я вже цього дуже довго чекав, так як не було часу ніяк до цієї річки приїхати. Вона тут дуже цікава. Ви бачите, за мною шумить. Е, знаю, що тут є і щука, і окуні. Треба все пробувати ловити. Можливо, щось я буду сьогодні тримати підсаку. Поїхали! Отже, е, зараз буду вирушати. Я там знайшов таке місце класне. Бачите, там вода відходить трошки назад. Тому я хочу трошки отам покидати. Тут є де підійти. Ось тут класний підхід. Я навіть чоботи не вдягаю сьогодні. Спробую тут половити. Е, спробую половити на воблери, звісно. І спробую половити ще на, мабуть, на, на вертушки. Ось я закинув. Поїхав. Буду пробувати. Тут буде, звісно, зносити. Але це, я думаю, не завадить, якщо тут десь стоїть риба. Що вона стоїть, вона зразу буде брати. Тому що сонце, тінь, вона буде ховатися. Отже, так, що тут? Тут таке цікаве місце. Під берегом. І навіть цікаво, чи тут щось є так. Так, ну. Ага, він чіпляє. Бруд чіпляє. Оп, ось, ось і ось перший удар. Ух ти, ось як все вийшло. Перший удар, не знаю, що за риба. Що за риба? Звісно, це головень. Перший гарний удар. І вже я бачу першу рибу. Такий красень. Десь, десь пів кілограма є. Зараз я покажу. Маю, буду, маю випутати. Зараз покажу такий красень. Ось, зараз буду випутувати. Так, що, одного, одного я вже маю. Зараз буду спробувати, пробувати тут ще половити. Вони тут на течії є. Спробую, можливо, прямо так з берега покидати. Вони тут трошки агресивні, я бачу. Дуже круто кидаються.
Буду стелити вздовж зараз. Видно, що те, яке я зловив, стояв десь тут на воді. Або там, он, там, де водоворот, на спуску був. Отже, якось треба більш вдало закинути, пробуй під той кущ. Ось так. Головне, щоб активність самої приманки була класна, щоб вона приманювала рибу. Ну і риба, звісно, відзивалася. Отже, спробую зараз трошки далі кидати. Ось туди я закинув. Якихось ударів не бачу. Так, є ідея закинути туди далеко. Ось я спробував. І ще спробую вздовж берега. Так, отже, ще вздовж берега і буду переходити далі. Максимально, як можу, вздовж берега закидаю. Підняв водилище вверх, щоб підняти приманку. Навіть не бачу, де вона пливе. Ага, бачу вже. Її скидаю до берега. Так, ні. Добре, буду переходити далі. Трошки швидше. Тут трошки. А, вон я бачу головня. Тут трошки швидше річка, як то ніби. Ось був удар. Отже, був удар. Був удар. Не можу підійти, бо залякаю все.
Зараз буду перезакидати. Отже, тут є головень. Зараз спробую трошки тут і повернусь трохи назад. Мабуть, придеться присісти. Скидає дуже, течія велика. Удар був класний, але не сів. Може, розлякав, спробую ще ось тут підійти. Якщо я не розлякав, тоді в мене шанси є. Якось там вона річка швидше тече. Запуталась. Вже спробую тут зараз трохи порибалити. Тут я бачу, що риба є. Якщо прийдеться, можливо, одягнути чоботи. Якщо не зможу підходити ближче. Павутиння. Тут, ага, тут мілко. Я бачу, головні є там побільше. Побачимо, чи буде атака. Ото зносить добре. Спробую на той берег. Риби як так на дні не видно. Може, там далі десь щось є. Течія велика, зносить дуже. Чутно, що під кущами є риба. Ще як варіант спробую закинути по-іншому. Ось так. Ні, треба далі рухатися, подивитися ще. Треба десь стати, бачу, тут дуже мілко. Спробую тут ще половити. Можливо, щось ловлю. Ось там може бути. Дуже велика течія. Навіть не сумніваюся, щось візьму. Просто знесе зараз. Дуже велика течія, просто зносить. Як варіант, до речі, можна спробувати отам за кущем стати.
Ото зносить. Але риба може бути. Я, напевно, ще трошки підійду. Листочок взяв. Так. Ні, немає. Давай, давайте далі пройду. Тут я бачу, так якось крутиться річка. Просто хоча б на раз закинути. Можливо, щось буде. Ні. А ні, один головень був маленький. Вирішив спробувати, йду далі під цим деревом. Обережно треба підійти. Ні, так не піде, видно. Треба обережно ставати, бо можна провалитися. Так. Зараз спробую далі закинути. Зносить. Добре, як варіант тут далі. Щось б'є. Щось атакувало. Листок. Так, а тепер ще як варіант. Туди вдалеко. Отак. Є, сіла риба. Сіла риба. Не знаю, що за риба, але веде під самий берег. Головень сів. Отже, сів такий головень. Зараз я відпущу. Ось такого головня відпускаю. Іду далі. Ще варіант попробувати половити. Я казав, бачив, що тільки що риба там хлюпала. Якось швидше річка тече. Таке відчуття. Можливо, міл, мілше. Хоча б я не сказав, тут ходив, тут глибоко вже.
Важко поки зловити, тому що ще велика, сонце світить. Приманку дуже добре риба бачить і, напевно, лякається. А такої прямої охоти поки немає. Можливо, якби я рухався водою, воно б якось було краще. Бо коли ти рухаєшся не по воді, напевно, останнє місце буде, де буду ловити. Бо я бачу тут, якщо тут є підхід, я тут спробую половити. Е, бо бачу, щось сьогодні активність не дуже класна. Тут таке цікаве місце. Думаю, риба тут сильно не ляклива. Ось спробував з цього місця почати. Зараз обкидаю і буду рухатися додому. Звісно, краще ближче підійти, щоб так, ага, ось був головень під берегом. Спробую так якось провести його обережно, можливо, щось буде. Так, ще туди. Там бачу якісь корчі спереду. Можливо, зможу туди дозакинути. Так, спробую тепер так якось. Вздовж берега. Отже, я то закинув. Питання, чи є там активна риба. Активність не проявляється. Отже, все, напевно. Все, на сьогодні все.